На дворі весна і, здається, вже зовсім тепло, але час від часу холодний вітер може нагадувати про себе. І тоді не завадила б ось така пов'язка. Це не тільки добрий захист, але й гарна прикраса на голові. Тож давайте подивимося, як можна зв'язати таку пов'язку із косичок. Набираємо вісімнадцять петель, знімаємо першу петлю і пров'язуємо дві виворотні петлі. Пров'язали, тепер в'яжемо лицеві. Одна лицева, друга лицева. Пров'язали. Далі в'яжемо з вами три виворотні петлі. Перша, друга і третя. Тепер дві лицеві і знову три виворотні. Знову дві лицевих і три виворотні петлі. Пров'язали перший ряд, тепер повертаємо в'язання в іншу сторону. Це в нас буде виворотня сторона. І починаємо в'язати другий ряд. Першу петлю знімаємо і уважно дивимося на узор. В'яжемо по узорі дві лицевих. Тепер бачимо дві виворотні. Далі три лицевих. На зворотній стороні в нас були три виворотні, а на цій стороні ми в'яжемо їх як три лицевих. Перша, друга і третя.
І знову слідкуємо за узором. Дві виворотні, три лицевих, дві виворотні, дві лицевих і остання петля в'яжемо виворотнею. Ось закінчили в'язати другий ряд. Продовжуємо далі. В'яжемо третій ряд. Першу петлю знімаємо, пров'язуємо дві виворотні петлі. Далі дивимось уважно, вводимо спицю у другу петлю, де в нас дві лицеві. Робимо накид, пров'язуємо, не знімаючи зі спиці. Вводимо спицю у першу петлю і пров'язуємо знову лицевою. Тепер знімаємо зі спиці. Далі в'яжемо три виворотні петлі. Пров'язали і знову ж те саме. Вводимо спицю в другу петлю, накид, пров'язуємо, не знімаючи спиці, вводимо в першу петлю, пров'язуємо накид і знімаємо зі спиці. Три виворотні. Пров'язали, знову вводимо спицю в другу петлю, пров'язуємо лицевою, не знімаємо спиці, друга, перша петля і пров'язали ці дві петлі знову виворотні. Закінчили третій ряд. Далі узор повторяється так декілька разів. Моя пов'язка вже майже готова. І зараз я би хотіла показати вам, як зробити спереду ось такий красивий перепліт.
Насправді в цьому немає нічого складного, а робиться це доволі просто. Ось тут просто потрібно зшити, але як саме, давайте зараз разом зі мною уважно подивитись. Беремо цих виворотню сторону, цих два, два кінці виворотньої сторони, два кінці, і спробуємо зараз їх зшити. Це лицева сторона, а ми їх ось так склали такою виворотньою стороною, лицева всерединці, і накладаємо кінець одної частини пов'язки на іншу, але накладаємо так на половинку, половинку, і з другої сторони, і тепер з цієї сторони. Ось, ось так ми склали, складаємо так, щоб були кінці всі одинакові. І ось тут ми з вами зараз зшиємо. Ну, звичайно, зробимо це голкою, акуратно зшиємо цей кінець. І так зараз собі уявимо, як це буде виглядати. Ось подивимося. І якби це було зшите, то виходить таке гарне переплетення. У мене, як бачите, є вже таке переплетення. Я зробила його на початку, коли почала в'язати, тому я буду закінчувати трошки по-іншому. А саме зшию цих два, два кінці між собою і трошечки стягну ось так, щоб це не було так широко. Можна не стягувати, але мені здається, так краще. І ось моя пов'язка зшита і готова. Дуже мені подобається, особливо ці косички. Такий гарний узор. Ось бачите, як я закінчила роботу. Так трошечки стягнула. Ось. І зшила, просто зшила з зворотньої сторони. Бажаю усім успіхів у в'язанні. В'яжіть пов'язки, прикрашайте себе, даруйте своїм друзям, це завжди приємно. Дуже дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео.